Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде такий незвичний розклад, прийшла мені така цікава думка. Отож, хочу подивитись три важливих події до кінця цього місяця, ну, відповідно, до кінця серпня для України. Саме найважливіші події, які ще мають відбутись. Ну що, думаю, цікаво буде. Ну, поїхали. Отже, опишіть мені, будь ласка, три важливих події для України до кінця серпня цього року. Хай скажуть руни правду. Отав. Інгус. Іса. Ага, добре, це перша подія. Добре, дякую за відповідь. Опишіть мені, будь ласка, другу важливу подію для України. Так, ну Тейвас прямий. Дагас. Турісас перевернутий. Добре, дякую за відповідь. Опишіть мені, будь ласка, третю важливу подію до кінця цього місяця для України. Я вас перевернутий. Маннас. Кана перевернута. Ага. Добре. Що ми маємо? <clears throat> Ну, цікаво показали. Про що мова? Ну ось, до кінця місяця. Повернення територій. Відповідно. Певне буде ще хороші новини до кінця цього місяця. Ну, ось Інгус, так, було приємне завершення ситуації, ну, відповідно, з чим? Да, з територій. Але по часу воно також, по Ісі, тобто незначне. Відповідно, як я дивився в іншому відео, там якийсь там прорив лінії оборони і так далі, ще не про те мова. Але чи будуть ще гарні новини до кінця місяця? Да, будуть. Мало того, це ж можна сказати, ну хоча це добре, це далі. Отже, отут проглядається повернення території. Ну, важлива подія, нічого не скажеш. Далі у нас Тейвас, Дагас і Турісас перевернутий. Ну, Тейвас, щось зі зброєю пов'язане. Можливо. Ну, зброя щось таке цікаве, потужне. Явно там не 155-го калібру боєприпаси маються на увазі. Тут щось потужніше. Ну, можливо, німці порадують заявою, що таки приймуть передачу Таурусів або щось такого плану. Або ж не обов'язково німці. Ну, це зброя, саме щось таке потужне. Тобто це не про снаряди мова, якісь гарні новини саме тут. Ось, трансформація ситуації. Те, що висіло в повітрі.
Ну, в принципі, атакамси, будь може. Ну, щось потужне. Якщо не атакамси, ну, то щось інше потужне все рівно. Ну, трансформація ситуації куди? Але по Турісазу. Тобто ніби можливості відкриті, ніби і ситуація трансформувалась так, але все рівно воно якось, ну, активні дії ще, тобто, да, зрозумів. Про що мова? Буде заява, схоже, але активні дії ще не почнуться. От про що мова. Ну, відповідно, тут щось таке. Ну, не F-16 вже ні, відповідно, це вже відома подія. Ну, ось буквально сьогодні робив публікацію про те в спільноті. Ось, тобто це не про літаки мова, тут щось інше. Ну, от ракети, напевно, щось таке ще цікаве. Тобто по зброї гарні новини однозначно. Заява якась принаймні буде, але ще почнуть її давати пізніше. Відповідно, вже схоже, ну, восени схоже вже. Ось. <clears throat> Ну і далі що у нас? Евас перевернутий, Манна Секано перевернута. Ну, оце от, в принципі, ну, якщо це більше про територію, то оце от, ну, люди, відповідно, ну, все рівно повернення з полону ніби йде. От дійсно, схоже, що все-таки якісь обміни будуть. До кінця місяця, відповідно, також ще важлива подія, так? Ну, ось рух людей, хоче, відповідно, ну, краще б, звичайно, пряма руна була, ну, все рівно. Рух людей, ну, мені це побачило саме поверненням наших із полону, ось. Ну, але Кано перевернута, тобто, це не всіх на всіх обмін, ні, відразу скажу. Ну і, ну як? Ну, значний доволі буде. От я там дивився по цифрам, скільки плюс-мінус ще ми своїх захисників повернемо і захисниць. Ну, але все рівно, Кано перевернута. Тобто, ну, і з певними хитрощами і з обманами, щось таке цікаве буде. Один момент, а другий момент це, ну, з певними, ясно. А, слухайте, цікавіше може бути. Може бути, що це буде обмін якраз якоїсь цікавої персони, яка у нас зараз в полоні, саме на наших захисників. От про що може бути мова. Ну, одним словом, точно, обмін своїх ще людей повернемо до кінця місяця. Ну, також цікаво. Добре. Ну, в принципі, чекаємо. Всі події дійсно важливі і хороші загалом. Тому чекаємо. Як воно збудеться, як воно програється, самому цікаво. Масштаб саме. Добре. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Таке буде експрес-відео. Сьогодні трошки обмежений в часі, відповідно, такі невеликі відео записую. Ну і, до речі, пишіть в коментарях, як вам такий формат, може далі буду дивитись на там місяць, на наступний, наприклад, уже ще також подивлюсь важливі події. Основні, так би мовити. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!